Усім привіт! Сьогодні подивимось нову ар пі джі гру Monster Walk Step Adventure. Ця гра вийшла нещодавно, сьомого жовтня, тому є певною новинкою. Її фішка полягає в тому, що вона має приставку fitness R P G. Тобто для того, щоб рухатись по світу в грі, ви маєте зробити кроки, рухаючись в реальному житті. У грі ви досліджуєте світ по клітинках, на відкриття яких вам необхідна певна кількість кроків. По дорозі вам трапляються монстри, яких вам необхідно перемогти для того, щоб додати у вашу команду. У майбутньому ви будете використовувати їх у боях та на базі для отримання ресурсів. У грі є певні квести, але вони фактично зводяться до лінійного проходження, бо без їх виконання ви просто не пройдете далі. Наприклад, побудувати базу і так далі. Битви з босом достатньо легкі, і програти буде ну прям дуже складно. За донат кроки не додаються, їх треба зробити, проходячи квести, або ж піти пройтись у реальному житті. Так як я граю на Android, то покажу, як сконектитись з Google Health. Перше, що вам треба зробити, зрозуміло, надати всі дозволи на сповіщення, на доступ до своїх активностей, кроки. Ось в цьому там є чек-ліст, по якому ви щелкаєте, він вам, в принципі, все допомагає. Встановити Google Fitness, якщо у вас його ще немає, в мене не було. Це займає буквально там пару хвилин, відкриваєте, налаштовуєте через Google аккаунт, все з підказками, клікабельно, не викликає ніяких складнощів. Повертаєтесь в гру, <clears throat> пише, що немає ніякої активності, перезаходимо в додаток, воно оновлюється, можливо, це треба буде зробити вже на наступний день, і вуаля, все готово. Але от з приводу нарахування кроків є певні обмеження. Як бачите, сімнадцять тисяч кроків у мене за сьогодні пройдено, це вже на наступний день я знімав. От і зараз я вам покажу, що в грі воно мені нарахувало. Нагадую, я їх повністю виходив всі, щоб були стандартні дані в перший день. І ось у мене сімсот кроків. Тому я вирішив не перенапружувати гру і заходити трошки частіше, хоча б раз в дві години. Ось чотири тисячі кроків, що воно з ними зробить. Воно мене вітає і нараховує тисячу сто вісімдесят шість. Видно, є якесь обмеження, бо майже в чотири рази воно мені їх скоротило. Але вже що маємо. Цього, в принципі, достатньо, щоб досліджувати світ. По геймплею. Ходите по карті, як бачите, різні кількість кроків треба витратити, щоб пройти від п'ятнадцяти до тридцяти. Коли натрапляємо на такі червоні очі, це значить, що буде бос. У нього зазначається рівень складності, це бос легкий, механіка достатньо проста, ви просто стріляєте з літачка, управляється він за допомогою пальця.
Нічого складного. Коли закінчується раунд, такий умовний, ви переходите на наступний. Можете при цьому застосувати своїх монстрів, які у вас вже є. Але, чесно кажучи, справляєтесь легко і без них. Ось, у них різний рівень е, життя, у когось три палочки, у когось чотири, в когось, можливо, буде більше, але в загальному це не є дуже складно. Ось ми перемогли цього монстра, вона додається в нашу команду, можемо її використати потім для е, е, покращення нашої вежі і для боїв з іншими монстрами. Підвищили рівень, і далі ми набрали якісь ресурси, і нам повідомляють, що ми виконали квест і можемо проходити на наступну зону. Тут, в принципі, йде подалі, подальше відкриття цієї карти за кроки. Як бачите, кроків достатньо, я ж кажу, що находити їх достатньо неважко. Ось новий монстр, вони спочатку про щось там спілкуються. Ось показують нам, що нам треба цих монстрів володіти. Ну, в принципі, на цьому тут. Щодо проходження, наразі я застряг на другій карті, і мені треба знайти якогось гіпнострайкера, але скільки я не проходив цю карту вздовж, впоперек, нікого тут немає, нічого нового не випадає, я не розумію, що мені робити, я вже заробляю кроки, проходжу квести, будую якісь вежі, але нічого мені не допомагає. Міняв команду, може якісь привиди по воді ходять, але оці от островки, вони недосяжні. Глюк це чи якась незрозуміла квест-гра, мені не зрозуміло, час покаже. Я вирішив написати розробникам, почекаю, що вони там будуть мені відповідати. Якщо хтось пройде це, напишіть, будь ласка, в коментарі, буду знати, що треба робити. У мене, в принципі, все. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, будьте активні. Всім па-па.